Zapytał Pan o świcie nad jeziorem rybaków, którzy zarzucali sieci.
Z jakim połowem wracacie do domu po pracy na łodzi tej nocy?
Tak, tak, panie, ty wiesz, że cię kocham. Tak, tak, panie, przecież ty to wiesz. Tak, tak, panie, ty wiesz, że cię kocham. Tak, tak, panie, przecież ty to wiesz.
Всі десяточки і бурхливі, бурхливі, друзі, оплески. Це інтегрований колектив «Гармонія ен Сяйво», Житомирська міська дитяча громадська організація «Все робимо самі» міста Житомира. Я вітаю вас, земляки, з першим місцем.
Вітаємо вас, ви великий успіх!
Ви великі молодці.
Ви задоволені?
Сьогодні ми вже втретє на всеукраїнському фестивалі «Чотири сезони осінь». Ми знову здобули наш колектив «Гармонія Сяйво», дитячої організації «Все робимо самі» та громадської організації «Діти Сонця» здобули перше місце з танцем «Так, так, так». Цей танець досить новий для наших дітей, але сьогодні журі е, таку проявило, напевне, до нас схильність свою, і ми знову маємо перше місце.
Це ви правильно робите, це дуже важливо, і ми завжди підтримуємо такі акції, і такі, такі танці, такі, такі виступи.
Ну що ж, поки дітвора спускаються до зали,
І, і все будемо робити для того, щоб вони отримали максимум задоволення.
ми будемо оголошувати наступних учасників.
Це їм допомогло в їхньому житті.
Це